Наступне відео буде про те, як я йду в бібліотеку. Стою я зараз світлофор, на світлофорі і підходжу до даунтауна. Бачите, дуже багато-багато хмарочосів. О, чекаємо зеленого світла. Сонце на нас світить, то теж не дуже добре. Поки ми чекаємо, можу вам показати, яка гарна гора там вдалині. Ну, давай, сфокусуйся. Бачите? Вершину видно. Гора називається Райнір, по-моєму. О, зелене. Зараз її буде гарніше видно. Зараз ми виберемо таке місце. Во. Саме то, що треба. Клац. Ну все, поспішаємо до бібліотеки. І маю надію, що як прийду в бібліотеці, що зніму відео. Бачите, хайвей йде. Таке воно все заплутано. Поки у нас червоне світло, пробуємо роздивитися навколо. Зелене. Вибачте, що камера труситься, я поспішаю. Деякі люди крадуть ті, як вони називають, карт з супермаркетів. Візочки крадуть. Недобре. Так ми помаленьку вже приближаємося, приближаємося. Зараз вже буду я в бібліотеці. Ще трішки. Це бібліотека. Центральна міська бібліотека. От така красива. Тут знову видно хмарочоси. Українські хмародери. Роззираємося довкола. Непогано. Знову зелене. Можна йти. Велосипеди лишають. І машини.
Дверка, яка повертається. Натискаємо і заходимо. Ми в бібліотеці. Тут треба бути тихо. Щось таке велике-велике і класне. Тут Microsoft аудиторія. Величезна. А оце воно так виглядає все всередині.
Can I get a library card from you? Uh, no, downstairs. Keep going. Yeah, down.
Те, що про центральну бібліотеку можна буде почитати. Окей. Ну тепер ми піднімаємося на поверх, який називається Mixed Chamber. Я там завжди сиджу на комп'ютері і користуюсь інтернетом. Тут теж цікаво. Пів. Класно, правда? Взагалі одинадцять поверхів, по-моєму. А що на тій стіні деколи фільми показують. А ні, на протилежному боці. Тож ми піднімаємося на елеваторі.
Could you wait to take them? Excuse me, could you wait to take a photo until I get up here?
No, no, no. I'm taking video. I'm taking video. Thanks. Всякі виставки.
And it's illegal to take them in my private life.
Oh, no, no. I'm sorry.
Because, you know, if you're not dressed up, it's
Oh, I'm sorry. Це так виглядає захищений бетон, так захищають. Зараз ми підійдемо поближче. Не знаю, що вона мала на увазі, але, по-моєму, казала, що я вдерся в її особисте життя. От ми так підійдемо, видно зверху. Панорама невеличка. Ну і там щось показують на тій стіні. Тільки що щось не видно. Не видно, коники всякі. Зараз ще на закладну деталь покажу і все. Це закладна деталь. Непогано, ні? Кінець відео.